В Інституті українознавства аншлаг. На презентацію книги «Подєбрадський полк Армії У Н Р» прийшли ті, хто дієво бореться за українську правду.
Відомо, що там чотириста біографій вояків різних військових формацій. дев'яносто відсотків тексту, який там опублікований, він публікується, в принципі, вперше.
Автори книжки Роман Коваль та Віктор Моренець роздають автографи. Перший том про студентів Подєбрадської академії у міжвоєнній Чехії – воістину унікальне джерело.
Абсолютно невідомі люди. Це була національна школа, яка творила не просто фахівців, а фахівців-суспільників, як вони казали, тобто громадських діячів, патріотів своєї батьківщини, адвокатів своєї батьківщини. Як нам зараз цього не вистачає?
Серед високих гостей поет Іван Драч, який вражений працездатністю історичного клубу «Холодний Яр».
Яка не є можливість, то я лечу, йду, повзу, але прибуваю, щоб його послухати і подивитися на цього могутнього чоловіка, який вже шістдесят книжок зробив, і я ніяк його не можу пробити ні на жодну з премій. Уявляєте, що це за життя?
Вступного слова чекали і від свободівця Юрка Сиротюка, якого нещодавно суд випустив з тюрми, але під домашній арешт. Увечері має сидіти за місцем прописки.
Співорганізаторами сьогоднішнього заходу є науково-дослідний інститут українознавства та історичний клуб «Холодний Яр», який, власне, представляє Роман Коваль, який є відомим дослідником доби українських визвольних змагань початку ХХ століття. А Юрій Сиротюк є одним з активних сподвижників справи Романа Коваля. Він був меценатом не однієї книжки, яку видавав Роман Коваль. Він є співорганізатором заходів щорічних, які відбуваються в Холодному Яру.
Юрку поєднано багато: і військовик, і інтелектуал, і навіть по-своєму інтелігент, хороший інтелігент, тобто хороша українська інтелігенція. І можна казати, що вони схожі з вояками армії У Н Р, тому що вони мили, вміли і шаблю тримати, і ко-, і пістоля тримати, і вчилися, і просвітлялися.
Леся Коваль, дочка Романа Коваля, теж узяла участь у проєкті видання. Ще була вагітною, як почала набирати тексти нової батькової книжки.
Татова праця зараз як ніколи актуальна. Одні революції, другі, треті, а у теперішніх умовах війни я хочу сказати, що це, напевно, от, наче ти гортаєш сторінки теперішньої історії. І ясна річ, що хлопці і надихаються. Я неодноразово чула, що читають його на фронті.
Я сьогодні випадково попав на цю зустріч, на презентацію книги Романа Коваля. Я його знаю добре і раніше приходив на різні презентації.
На березі Дунаю три роти тут стоять: єдна рота турецька, друга рота татарська, трета рота волоська, а в волоській роті Штефан воєвода.
Всі книжки, які продукує Роман Коваль, є на часі, тому що ця історія, на жаль, не дослідження. Ці матеріали, які він публікує, всі є з, побудовані на архівних джерелах, тобто це безпосередні матеріали з архівів, які мало хто тримав у руках. А Роман Коваль, власне, їх трансформовує в таке науково-популярне видання, яке більш доступне для ширшого загалу.